Все-таки анонімка є анонімкою, а викладена інформація потребує перевірки. Ми навіть не очікували, наскільки важко буде пробивати цю стіну. Адже усі постраждалі залякані. Деякі напряму начальником служби, інші неочікуваними прокурорськими перевірками. Найчастіше від неугодних ми чули одне й те ж – пресинг. Ця жінка уже півтора року не може зв'язатися із власною племінницею.
Я не знаю, де ділася ця дитина. Мені дуже хотілося б знати, де вона, як вона. Якщо їй добре, хай вона собі там живе, якщо їй погано, ми її заберемо до себе.
Віра та Діана – сестрички, племінниці Любові Нікіти. Через пияцтво батьків їх забрали у притулок. Родичка хотіла взяти під опіку одну з дівчат – Віру. Друга, Діана, потребує особливого догляду. Однак служба відмовила.
Коли я поїхала в район, звернулася туди, мені сказали, що якщо ви хочете забрати дітей, то ви маєте тільки обох забрати. Одного ви не заберете через те, що у нас немає такого права на розділ дітей.
Проте скоро жінка дізналася, що Віру віддають у дитячий будинок сімейного типу аж за сто кілометрів від рідних, а Діана так і лишається у притулку.
Віру, коли забирали туди, Віра, ти хочеш їхати в сім'ю? Я не знаю. Я не знаю. Я до тебе хочу. Ну, мені тебе ніхто не віддає, вірно. Я б тебе забрала, ну ніхто не дає. Або стоїть питання, або забирайте обох, або забирай. Ну, якби Діана була не больна, не хвора, то можна було б забирати. Але ж я теж ще ж мені треба десь працювати, і а за Діаною треба постійний догляд.
Жінці лишили номер, але спілкування не склеїлося. Спершу, каже, Віру неохоче кликали до телефону, а згодом і взагалі змінили номер.
Та я не спорю. Якщо з дитиною все нормально, чого не дають нам контактувати? Я, мені, наприклад, якщо їй там добре, то я не проти, ну не дали мені, може їй там дійсно буде, я не депутат, може їй там дійсно буде краще. З чужими людьми, як з рідними.
Нам вдалося зв'язатися із сім'єю, де виховується Віра. Названий тато – депутат П'ятихатської міськради. Батьки запевнили, що дівчина чудово себе почуває, а з тіткою спілкуватися просто не хоче.
Віра була проти. Віра сказала, що я не хочу. А во-первых, у них різні фамілії. Вони по документам не є сестри. Там зробила служба їхня якісь помилку в документах, і Діна, вона по фамілії, ну, і з Вірою різні діти, виходить.
А по факту?
Ну, факт. Фактично вони рідні, але по документах як оформляють, то це треба було б звертатися.
Вона, і тим більше вона інвалід. Як ми можемо інваліда взяти?
Тобто через помилку у прізвищі в одній букві Діана досі у притулку і не має статусу сироти. А рідну сестру віддали не до родичів, а до чужих людей. І відтоді жодного разу дівчатка не бачились. Віра та Діана – восьмий номер у списку.
Я не могу согласиться, чтобы Верочку и Диану разлучили. Это две сестрички. Причем Диана отстает в развитии, и, а эта Верочка хорошо учится. И две сестрички, они бы жили где-то вместе, она бы ей помогала. И та бы училась лучше, понимаете? А так их взяли и разлучили. Ну как это можно?
Валентина Кириленко тринадцять років очолювала притулок в Апостоловому і знає майже усіх дітей у списку. Жінка обурена, але не здивована.
Сказать за руки не взял, ну, не бескорыстно она хотела бы отдавать детей в семью. Не бескорыстно. К сожалению, такое мнение сложилось и у меня, и у работников нашего приюта. Мы это видели все.
По нашій інформації, да, люди, конечно, боятся казати в відкриту, тому що переслідування може бути будь то від трьох-чотирьох тисяч доларів за дитину на усиновлення.
Люди, яким довелося зіштовхнутися з начальницею служби у справах дітей, називають її Світлана сто доларів. Із зрозумілих причин вони бояться розповідати це на камеру. Тож цитуємо.
Треба натякає заплатити сто доларів. Я так подивилась на неї і кажу, а може не сто доларів, а мені треба було на виплату для дітей, просто довідку. Вона попросила за неї в мене сто доларів, я дала їй п'ятсот гривень. Це було років два назад чи три тому.
Мы когда учились с одной семьей, они предприниматели. Им сразу сказали платить и даже сколько. Но они верующие и принципиально отказались. На Воробьеву нажал Днепропетровск. Тогда семья взяла троих детей.
Было такое, что э, там ищет информацию. Мы говорим, мы сдавали уже вам документ. Вот она ищет, ищет, а оттуда ну, там выпали две по сто долларов. Это я видела.
До рук Валентини Кириленко потрапив лист однієї з колишніх вихованок притулку. Ольга написала його прийомній матері, а точніше жінці, яка мала нею стати.
Я вас благодарю за то, что вы меня и Толю забрали. Я не знаю, где бы мы были сейчас. Мамочка, ты самая лучшая на свете. Мне сейчас в приюте не хватает тебя и папы. Если бы ты знала, как я хочу домой.
Я сейчас держу в руках вот это вот письмо нашей воспитанницы, которая поступила в приют к нам вместе еще с двумя своими братиками. Это Толя, Коля Хрупчик и вот Олечка. Она младше, она, они ее растили. Были люди, которые были готовы взять э, деток. И одна из них – это Демиденко Наталья Михайловна. Она педагог э, Организатор внеклассной работы в школе.
Документи на Толіка служба підготувала швидко, а от на Олю тягнула більше трьох років. Названа мати, не знаючи, що папери не готуються, взяла дівчинку до себе і влаштувала у школу. Минуло три місяці, і Ольгу довелося повернути у притулок.
Каждый месяц ходила туда в службу, каждый месяц мне говорили, документов нет. Должна была быть справка с Беля- Беляевского района Одесской области. Вона была датой зафиксирована две тысячи девятым годом, февралем. То есть в феврале две тысячи девятого года она могла быть у нас.
Олю брали у сім'ю на канікули й вихідні, навіщали у притулку. І ось через чотири роки дівчинку віддали у прийомну родину у П'ятихатках. З братом вона не спілкується.
Я останній раз з нею зв'язувався з Новим годом оці. І все, і то вона не дзвонила, нічого не писала.
Нинішня названа мати Ольги, депутат районної ради, стверджує, що дівчину буквально витягли з притулку, де діти роками сидять без статусу.
Оля п'ять років була в притулку у Приймак, і ніхто не робив документів повністю. Ми, е, не то, що там, це то, що я працюю, що так вийшло. Просто мені стало Олю жалко. Хоча, ну, наприклад, такий головний боль, який ми були, ми через Київ. Ми з е, Воробйову, я вже казала, що я подам в прокуратуру. Воробйова не подає документи в суд, щоб дівчатки статус дали.
Дівчинка начебто не тягнеться до сім'ї, де виховується рідний брат.
С этим у нее ничего общего, она его никогда не видела. Она сама не хочет, по большому счету, общаться.
Ну, вона розказує хорошо, там дом у них великий, машина є, сестри в неї є нові там. Ну.
Підстав для роз'єднання, на думку спеціалістів, не було. Якби Анатолій виховувався не у прийомній сім'ї, а в спецінтернаті, тоді б Ольгу могли забрати у будь-яку родину. А так дівчину перетримали у притулку і віддали подалі від рідні. Ольга та її брати – одинадцятий номер у списку.